Не пущу тебе в хату. Доброго дня всім. Доброго здоров'я. Йду на господарчий двір і зараз покажу вам, що у нас тут робиться. Ви зараз будете в шоці. Коротше, вон від сусідів тече річка. Бачите, в нас самий нижчий тут участочок. Дивись на цю кицьку. Вже нагулялася. Тож нагодували тебе. Чого ти верещиш? Що в нас? Такий город ви бачили коли-небудь? Порівняйте он сусідський і наш. Ну це вже трохи вода спала. Вчора взагалі тут все було покрите повністю водою. Дивіться, яке озеро в нас. Це просто кошмар. Давно в нас такого не було, може і ніколи навіть не було. Дивіться, ось наш город. Це так Інна хотіла салати сіяти раніше. Клас! Дивилася вчора по новинах, що рекордна кількість води випала за добу у Києві та області за дев'яносто років. Уявляєте, дивіться, у нас тут наша вся вигрібна яма потекла. Ось тут трохи піском позасипали у австралорпів, дивіться. Гуси кричать, дивіться, що робиться. Кохінхіні, до речі, саме вище, вони тут під грушею. Ось отут, дивіться як, ну більш-менші ще. А тут така ось ситуація, дивіться, річка. М? Часник під водою, цибуля під водою, все під водою. Воно, дивіться, що. Чесно, я просто в шоці і вже і плакала, вчора дощ знов іде, а я вже плачу, Богу молюся, кажу, Боже, чер... хробаки, дивіться, всі подохли. Воно валяється, дивіться. Воно, дивіться. Я в чоботах, воно, хробак. Хоч, хоч бери, да їх рятуй якось, я не знаю, куди їх, цих хробаків. Коротше, я не знаю. Так, рятуй, я он до курці віддам, да хай їсть. Все одно здохне. Курка он до задоволена. Ой, друзі, що вам сказати? Тут, дивіться, кури в мене живуть на кролятниках.
Диви, диви, які грязні. Страшні чумазі кури. Ой. Дивіться, що тут у нас робиться. Ну тут хоч не, не тече, ну тобто не річка. Але всі вольєри позатопту-, позатоплювало. Гуси вон, індички в болоті. Ці гуси, ну це гусей більш-менш. Треба їсти зараз дати. Качкам байдуже, у качок е, своя <laughs> двіжня. Так, а ці малі верещать. Да, малі верещать. Кш-кш, дайте я зайду до вас. Тоже воду набруднили, що немає яєць, та? Ніхто не хоче нестися. Кури стресанули, бачите, немає яєць. Нічого нема, зараз воду знов заміню. Ну, вона постійно, ця вода тут брудниться в них, бо вони ж тут бігають. Вони не виходять на вулицю вже скільки днів. Це вже дня чотири, напевне, не виходять. Трохи вода наче спадає, бо не було сьогодні дощу, але вже завтра знов дощ. Я не знаю, що це воно в цьому році буде. Вже он тут піддон поклали, бачите. Ой, друзі, що вам сказати? Дивіться он. Треба сюди, напевне, це корито затягнути. Та тут, щоб цей... У мене якраз замовлення є, треба яйця зібрати, а яєць нема. Дуже мало, кури стресанули, я-, нестися не дуже хочуть. Пуста корзина. Три, ось чотири. Напевне, навіть замовлення не зможу зібрати. Буду зараз дзвонити людям, що нема. Тут нема. Нема яєць. Так, що у нас там все порядок? Да, нема яєць. Кажіть, які яйця? Ти подивися, он який бруд, он там взагалі вода. Та я вам раніше показувала там город, а тепер у мене там озеро. <laughs> Ну, тут тільки сміятися лишаєте. Тут качок все позатоплювало. Ну, качок, в принципі, тут воно і коли просто дощ ішов, то там в них було мокро, тут сухо. Але, бачите, тут навіть ось доди затопило. Не знаю, згниє, напевне, все. Не знаю, що це воно буде. Качка, вон, напевне, нестися хотіла, я її тут. Що це в неї тут? Нема нічого. Нічого й не видно. Не знаю. Яєць не бачу я. А, воно вже в одному гнізді несуться, воно, дивіться де. Всі, ну, як завжди. Вже вони знайшли інше гніздо, вже все, вже несуться там. Там у нас нема. Ага, ось до, ще одна несеться, чи дві. Ще в одному гнізді.
Тут, тут нема. Ну, качкам, дивіться, повикупувалися, зато качкам добре. Навіть сусідів, я ж кажу, затопило. Ну, в сусідів вище, все одно. У нас в городі озеро, а в сусідів е, в них просто мокро. Ось. Так що, друзі, ой, не знаю, я, це в мене такий поганий настрій завжди, коли оце, е, оце таке лє. Ну, добре воно лє, е, нехай дощ, все добре, поливає, там все хорошо. Но коли ти не можеш залізти в город, ти пройти навіть не можеш. То це, ви знаєте, ну, не покращує на, настрій аж ніяк. Зараз хочу цей, це корито затягнути, треба його виполоскати, бо бачите, вимиваємо постійно, щоб давати їсти, але ж вони ходять по мокрому. Коротше, це ужас. Ось гусям занесу зерно. Тихо, тихо, не верещіть. Їжте. Чого ти верещиш? Чого ти верещиш? Чого ти верещиш? Що таке тобі? Чого ти верещиш? Їжте. Зараз. Індики хочуть пастися. Зараз, напевне, ще пожену індиків, тільки курам треба дати, щоб вони туди пішли всі. А я тоді змогла вигнати сюди індиків. Та е, пожену їх кудись на вулицю трохи. У нас тут також болото. Воно. Отаке в нас тут лихо. Лихо страшне. Давайте ще зайдемо зараз, глянемо, що тут кохінхіни. Я їм тут вчора трохи настелила. Ну так, у них непогано. Давайте вімкнемо їм тут світло. Бачите як? Ці вольєри позатоплювало, треба їх всі переробляти буде. Кш-кш-кш-кш. Дайте я вийду, будь ласка. Ух, я дуже злюся, коли оце така погода. Вони ще під ноги лізуть. Цих трохи настелила. Ну що ж, як воно все пливе. Там, напевне, в нас уже і хата затоплена під низом. Тільки що в хату поки що не йде ця вода. Але якщо так потягне, то можна очікувати всього. Теплиця затоплена, індиків сюди перегнала. Вже тут вони.
Коротше, що вам сказати, друзі? Таке в нас лихо, такий в нас потоп. А ці їсти хочуть, що їм той потоп, каже. Нам твій потоп до одного місця, ти нам їсти давай. Зараз трохи їх піддобрю, курей. І бентамкам треба занести, подобрить, бо не хочуть нестися, як нічого не даєш. Ідем, ідем. Ой, боже, боже, я не знаю, що це воно буде. На, ти йдіть сюди. Світло їм вімкну. Кого в мене ще не було на каналі. Нате вам. Ой, боже. Вже де? Мама каже, хай кури на кролятниках живуть. <laughs> А я кажу, то вони так і живуть. Вони собі знають, де їм жити. Вони так і живуть. Ой, Боже, ну це саме гірше, що мені оце не подобається, те, що вони лізуть під ноги. Це просто ще е, ні один рік не було таких курей страшних, які просто лізуть під ноги і ти їм нічого не зробиш. Це вже я їх пере... пере... як правильно сказати? Переручила. Ну і плюс оці ж кохінхіни вмішалися сюди. А вони такі <clears throat> спокійні, що їх палкою не відженеш. Так, бентамкам води треба поставити, не забути. Бо я зараз тут на- напораюся ще. Ще та господиня. Так, не закриваю, зараз води поставлю. Тут в мене є вода он, в цьому. Вон я зараз сюди наляю, занесу їм зразу, бо точно забуду. І будуть вони в мене сидіти півдня без води. Да, буває таке, що й забуваю, знаєте. Туди-туди побіг, е, там щось, е, хтось позвав, хтось ще щось, ще щось, і ти все. І ти відволікся, і потім приходиш, дивишся, а у якихось, наприклад, води нема. Ну, воно то не страшно, птиця може й пару днів без води, але ж воно навіть шкода, коли пару годин без води. Тому треба зразу робити. І зараз будемо гнати індиків. Давайте візьмемо мітлу. Як вони зараз підуть чи не підуть, зараз побачимо. Так, хвилинку. Нате вам водички зразу. Бандитки малі. Може, кстати, їм оце в цьому відрі ставити?
Нате. Ту миску забрати, воно туди бруд попадає. Оце, до речі, я подумаю насчет цього. Це може в цьому відрі їм ставити водичку, та й не так буде бруднитися. Зараз будемо звати індиків. Ходіть. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Клю-клю-клю-клю-клю-клю. Ну, це якби не ці кури, що тут іще пару штук, то можна було б спокійно вигнати тих індиків. А де ж вони вже тут ось, дивіться. Давайте цих двох випустимо. Може, індик зараз ще й попокриває їх. Виходьте, дві бандитки. Виходьте з того багна. Виходьте, виходьте. Кш! Тільки кури не йдіть. Виходь. Ну виходь, стоїш. Яке дурне. Диви, та вийшла, та зайшла. Вийдіть. Кш! Не несуться ж. О, вже одна вже й знеслася. О, вже одна індичка почала нестися. Напевне, ця сіра. Що я привезла? О, ну як? Хто б сумнівався? Давай ти тут не будеш це робити. Так, все, на... е... до наступного відео, друзі.